Практика п'ятихвилинка посмішка. Кожного дня зачинай свій день з цієї маленької практики. І твій день розкриється настільки позитивно, наскільки він може розкритися. Прямо зараз закрий очі і уяви себе у своєму внутрішньому просторі. Він знаходиться у твоєму духовному центрі. Твій духовний центр – це твоє саме головніше місце. Це твоє коло. І коли ти знаходишся у цьому центрі, ти знаходишся у своєму колі, а значить на своєму місці. І прямо зараз зроби глибокий вдих і повільний видих. І на видосі відчуй себе у цьому центрі. Він знаходиться посередині твоєї грудної клітини. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. І кожен раз з тим видихом ти заглиблюєшся у свій внутрішній центр. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. Зараз відчуй себе у цьому центрі. Відчуй зараз свою енергію, подумай про себе, який ти справжній, справжня. І тепер переведи свою увагу у свій духовний центр. І тепер просто дозволь собі розпливатися у великій, великій посмішці.
Прямо зараз дозволь собі посміхнутися цьому своєму найважливішому центрі. Відчуй зараз, як твої повні груди розкриваються цілому світу. Посміхаєшся собі, посміхаєшся своєму тілові і кожній клітиночці у твоєму просторі. Твої повні груди посмішки розкриваються все більше і більше цілому Всесвіту. Посміхаєшся собі на повні груди. Дозволь собі прийняти цю посмішку. А тепер дозволь відчути, як цілий Всесвіт посміхається тобі. Він відповідає тобі позитивом, так само, як ти йому. І ти відчуваєш цю наповненість благостями. Ти відчуваєш сонце, тепло і високі-високі вібрації вдячності за цей день.
А зараз просто посміхнись і відкривай очі. І ти побачиш нові яскраві фарби у своєму новому дню. Я буду тобі дуже вдячна і мені буде дуже приємно, якщо ти мені подякуєш своєю посмішкою. А я тобі.